Всім привіт фанам гри Імперія Пазлів. З вами Кирюха. Сьогодні в нас розпочався фестиваль Спрінгвейла, і разом з ним у гру додали нових героїв, яких, звісно, я спробую зловити. Але перед початком призиву давайте ознайомимось з новими героями. Ну і розпочнемо ми по порядку. Тімоті. Червона п'ятірка з класом розбійник. Клас доволі непоганий, дає шанс ухилитися від любої шкоди від особливого навику. Середнім набором мани це хілер, який піднімає здоров'я в овер ХП на п'ятсот шістдесят одиниць. Стати непогані, хоча атака, як на мене, трошки завелика, тому що герої спеціалізуються саме в лікуванні, а не нанесенні шкоди. Тому, наприклад, я збільшив би трошки броню і здоров'я. Окрім лікування, він бафає всю команду на атаку. Для початку він дає плюс двадцять відсотків, і це все можна розігнати ще до сімдесяти відсотків за рахунок ульти своїх героїв. Також отримуємо дебаф у розмірі мінус двадцять відсотків захисту на три ходи, це все не можна зняти. В цілому, герой типу такий собі вийшов. Так, для початківця, якщо ви тільки зловили, я дуже хотів на початку гри якогось нормального лікаря, оверхпшника і так далі. Але ж до цього героя є багато запитань. З Джаспером ми вже знайомились, він з'являвся в минулому році. Повільний хілер, непоганий, з бафом атаки і так далі, але де ж він зарулює? Звісно, там, де можна використовуватися розходкою, тобто заряджати його маною постійно, розганяти і так далі, також швидкі режими. Нічого особливого. Міс Етель. Ось цей герой, за яким потрібно ганятися на цьому івенті. З середнім набором мани, класом боєць, тобто може воскрешатися. Подивіться просто на атаку. тисяча триста п'ятдесят три одиниці. Хоч герой із середнім набором мани, ви просто подивіться на цю нереальну шкоду. Наш герой наносить шістсот відсотків урону. У поєднанні з його атакою, а також альфа-талантом, якщо ви, звісно, його прокачаєте і дасте йому альфа-ефіри, це просто нереальна шкода. Плюс до всього, на цьому це все не закінчується. Герой постійно переключається на наступні цілі, якщо в них, звісно, до получення цієї шкоди було більше, ніж сорок відсотків здоров'я. Якщо ж були всі підбиті, то шкода нанесеться рандомному супернику. Ну і з кожним ударом, звісно, урон буде менший, і кожного суперника можна вдарити лише один раз. В цілому дуже круте поєднання. На дуже швидких режимах герой буде просто проносити нереальну шкоду. Та на інших теж. дев'ять камінчиків, а з урахуванням загонів його можна заряджати за вісім. Звісно, після першої ульти ми отримуємо дебаф на реген мани, але ж нанесена шкода того коштує.
Наступний це імбовий Арчі, який вже показав себе майже на всіх режимах. Дуже круто відіграє в захисті. Так, звісно, не в донатному, але для середнього гравця це дуже-дуже потужний і потрібний герой. Фіни вирішили на нього додати костюм на цьому призивчику. В цілому, що можу сказати, костюм, як на мене, став веселіший. По-перше, клас, який дає можливість призивати собі міньйона. Шкоду трошки зменшили, але при цьому за любий баф та підсилення герої будуть отримувати більше урону. Інших же героїв, таких як Зайка, Курлі, Мастер Лепус, Четвірки, залишили без змін. Що можу сказати? Чесно кажучи, з костюмом на Арчі це дуже круто, але ж потрібно було бафати старих героїв. Наприклад, той самий сер Курлі, який зараз ну просто не актуальний. Його потрібно качати лише в такому випадку, якщо ви початківець і тільки-тільки його зловили. Стати в нього дуже-дуже слабенькі. Альфа-злам йому в житті ніхто не буде давати. Ви просто подивіться. На фул прокачки всього-навсього сімсот сімдесят вісім одиниць атаки. Так, шкода якби непогана триста десять відсотків, але він середній, б'є ціпкою, і цих героїв можна контрити. Чесно кажучи, щоб реалізувати нормально цього героя проти нормального захисту, я не знаю, що для цього потрібно. Він буде рулити на захистах до п'яти тисяч, при умові, якщо у вас є якийсь стихійний та звичайний бронеріз під цього героя. В інших випадках я б не радив би його качати, тому що карта ну дуже-дуже слабка. Про старих героїв ми розмовляти не будемо, тут і так все з ними зрозуміло. Що ж хотів би спіймати? Звісно, звісно, це новий синій герой, Міс Етель, звісно, Арчі, не відмовився б, звісно, від мастера Лепуса, досить непоганий герой. Леді Бараштон в мене є, Джеко Заєць навіть не качав би вже у нинішній час, те саме з трійками. Ну добре, як і обіцяв на початку відео, зробимо трошки призивів, і я вирішив зробити ідеальний ікс десять. Ну що ж, поїхали. Так, трієчки, трієчки пішли. Ну, три трійки підряд, це ж поспіль, це дуже-дуже круто. Ще трійка, ще трійка. Так, вже п'ять трійочок у нас. Шість. Так, четвірочка. Джеко Заєць, який мені вже не потрібен, якого я качати не буду. Рещик. Ну, звісно, куди ж без цих героїв. Малиш Джон, теж топчик. Не знаю, правда, кого. Ось такі ікс десять зробили. Нічого, зовсім нічого путнього не зловили. Ну, така наша доля. Звісно, залишається у нас дев'ять амулетиків. Давайте скрутимо. Ну і на цьому наш призив закінчимо. Поїхали.
Так, перша спроба — це Бальтазар. Дуже-дуже потужний герой. Так. Цей герой мені теж не потрібен. Я не знаю просто його реалізацію, куди його використовувати. Так, можливо, там на якісь там для проходження на швидкість, але ні. Ох, обід то саме, те саме. Так, шість спроб у нас ще є. Дякую, дякую. Вже один є, плюс два. Карил. Ох, на три, як мені дивлюся, просто щастить. Седогрив. Куди ж без нього, вже другий на сьогоднішньому призиві. Ганджу. Та, одні зайці падають, одні новенькі герої. Дякую, дякую. Куди ще без цього? Дайте мені хоча б героя місяця. Так, у нас залишилась одна спроба. І... І батько Тук. Героя місяця не отримали, новенького нічого не зловили. Як завжди, у мене просто найкращі призивчики. На цьому все. Звісно, пишіть, як ваші успіхи. Бажаю всім зловити щось краще, ніж в мене. А на цьому все. Побачимось у next відео.